Дорогі користувачі, друзі, ми з командою Wispence вас щиро вітаємо з Різдвом. Це час тепла, натхнення та нових можливостей. Нехай це стане моментом, коли ви зможете відпочити, набратися сил та досягти нових фітнес-цілей. А ми дуже пишаємося тим, що можемо бути з вами на цьому шляху до здоров'я, краси та щоденного балансу. А щоб зробити цей шлях ще приємнішим та доступнішим, ми даруємо знижку до 30% на Wispence Pro. Преміум функції допоможуть інтегрувати тренування, медитації та здорове харчування у ваше життя легко та з задоволенням. Дорогі користувачі, друзі, ми з командою Wispence вас щиро вітаємо з Різдвом. Це час тепла, натхнення та нових можливостей. Нехай це стане моментом, коли ви зможете відпочити, набратися сил та досягти нових фітнес-цілей. А ми дуже пишаємося тим, що можемо бути з вами на цьому шляху до здоров'я, краси та щоденного балансу. А щоб зробити цей шлях ще приємнішим та доступнішим, ми даруємо знижку до 30% на Wispence Pro. Преміум функції допоможуть інтегрувати тренування, медитації та здорове харчування у ваше життя легко та з задоволенням.